Угу. Розпочинаємо засідання постійної комісії Благовіщенської міської ради з питань містобудування, будівництва агропромислового комплексу та земельних відносин і охорони природи. Ну, кворум депутатів у нас є. Порядок денний у нас маленький. Слово надається Наталії Анатоліївні.
Ну, я з вашого дозволу слово передам Денису Олександровичу, так як це питання вже йде юридичне, в зв'язку з тим, що це було постанова суду.
Доброго дня всім присутнім. Пропонується два проекти рішення щодо проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки несільськогосподарського призначення, кадастрові номера 7513 і 7510. Пропонуємо на виконання рішення, на виконання постанови Третього апеляційного адміністративного суду від 14 серпня 2025 року у справі номер 340/8364/24 провести експертну грошову оцінку земельної ділянки кадастровий номер 7513 та 7510 загальною площею такою, то що знаходиться за адресою Голованівський район, село Станіславів, вулиця Наумова, 84А, яка перебуває в користуванні громадянки Тетеви Ірини Васильівни. Доручити міському голові укласти з громадянкою Тетевою Іриною Васильівною договір про оплату авансового внеску у рахунок оплати вартості земельної ділянки, яка станом на 27 серпня 2025 року становить 296 тисяч 409 гривень 64 копійки. Суму авансового внеску зарахувати до ціни продажу земельної ділянки. <clears throat> В разі відмови особи від укладання договору купівлі-продажу земельної ділянки суму авансового внеску не повертати. Благовіщенській міській раді замовити виготовлення експертної грошової оцінки земельної ділянки у виконавцю робіт із оцінки земель у встановленому законом порядку. Фінансування робіт з проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки здійснити за рахунок внесеного покупцем авансу. Прошу підтримати і
І ще одне питання. Тут ми в самому проєкті не зазначили суму, яку має сплатити покупець авансового внеску. Згідно законодавства, вона не має бути більшою, ніж 20%. Ми тут прочерк зробили, ви як пропонуєте? Це 20% чи менше? Головне, щоб вона не була більшою, ніж 20%. Нормативна грошова оцінка тут взята з договору, проіндексована станом на 25 рік.
Нормативна грошова оцінка яка?
Да, оце вона в проєкті рішення зазначено. По одній ділянці 296 тисяч 409 гривень 64 копійки, по іншій ділянці, та що 10 соток, 119 тисяч 810 гривень 27 копійок. Ми маємо встановити згідно статті 128, пункт 8, здається, не більше 20% від цієї нормативної грошової оцінки. І ця ціна зарахується до ціни викупу.
Угу. Ну, 20%, якщо люди мають викуплювати чи не викуплюють, хай викуплюють.
Тоді рівно 20% від цієї суми.
Ну, в кого які ще будуть пропозиції?
Інші є пропозиції? Погоджуєтесь на то. Ми тоді порахуємо до сесії, яка це буде сума, щоб зазначити в проєкті.
Ну, десь плюс там 49 тисяч одна, ну, якщо там на 2 помножити, то.
Десь близько того, поки що зазначу, це 20% і тоді порахуємо, скільки це буде в коштах.
Угу.
То я перепрошую, оце сума, яку ви зазначили, то це ж і є 20%, чи це вартість?
Я... Ні-ні-ні, ми у дужках зазначено, що авансовий внесок не може бути більшим, ніж 20% від нормативної грошової оцінки землі, яка становить, оце зараз 200, це вона становить, а від цієї суми буде 20% авансового внеску.
Мгм. Ну, це зрозуміло. Да. О, це зрозуміло, да. Мгм. Тому що трошки було незрозуміло, що це за сума. Да, добре.
У кого будуть ще які предложення? Виносимо на сесію.
І ще одне питання, якщо можна вже юридичне. Термін там виплати чи ще щось, це буде визначатися в іншому рішенні?
Так.
Бо там в заяві, здається, ми писали альтернативно.
Коли вже буде експертна оцінка, ми тоді зможемо прийняти або з розстроченням платежу, вже будемо бачити, яка сума, або без розстрочення.
Зрозуміло. Угу. Ну, просто питання це буде вирішуватися на наступний.
Я тоді в заяві на наступній черговій сесії, коли буде готова експертна оцінка.
Зрозуміло.
Вона ж і буде затверджуватися на сесії.
Ну, звичайно, да.
Так, ми її затверджуємо і тоді вирішуємо про продаж рішення.
Угу.
Все, так?
Так. На цьому засідання комісії закрите.